Я готуюся, я готуюся до того, що мега популярна група Dzidzio буде виступати в Capital of Ukraine в Kiev! двадцять першого червня в restaurant клубі Біблюс, вулиця Артема двадцять. Я буду виступати і презентувати новий відеокліп на пісню «ХА-ХА-ХА!». Я розумію, що не всі зможуть попасти, але ми придумали для вас вихід, бо ми вас дуже любимо. Запам'ятайте всі, на нашому персональному каналі в Ютубі DZIDZIO відбудеться онлайн-трансляція вечірки і презентації нового відеокліпу на пісню «ХА-ХА-ХА!». А тепер, а тепер об'явлення для чайників і, і двоєчників, і троєчників. Хто не знає, як зайти на DZIDZIO, пояснюю. Заходьте на наш офіційний сайт дабл ю дабл ю дабл ю крапка dzidzio крапка ком і в правому верхньому углі буде Дзідзьо соціальний. Там будуть такі шарики, шарики. Вибирайте шарики YouTube, і ви зразу автоматично приходите в Дзідзьо Туб.
Ха-ха-ха, без лівчика мала, у неї через майку чітко видно два круга. Ха-ха-ха, а кльова та мала, в якої через майку чітко видно два круга. Ха-ха!